Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати таку позицію, як скати на передні колеса на тракторі МТЗ. Це йдуть на балочний міст. Такий йде на тракторах МТЗ 82, 892 та 1025. Ці йдуть беушні. Ближчим часом мають з'явитися нові. Ось так вони виглядають. Фірма. Розмір. Але в них є маленька різниця у протекторі. У цього протектора йде 29 мм, у цього йде 30. Також хотів нагадати, що відправляємо запчастини по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані ви бачите контакти цих людей, які можуть вам допомогти в цьому питанні. Тобто спочатку звертайтеся до нас за цим номером, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже звертайтеся до одного з цих перевізників, в залежності від країни, яка вас цікавить. Молдова Сергій, його контакти. Латвія, Литва, Володимир. Забув сказати, що пара цих колес буде коштувати зараз беушні 16 тисяч. Ближчим часом мають з'явитися також нові. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактор МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Якщо щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону.